У дві тисячі двадцять третьому році на експлуатаційне утримання доріг на Волині виділили сто вісімнадцять мільйонів гривень. Це на двадцять сім мільйонів більше, ніж торік, розповіла директорка державного підприємства «Служба місцевих автомобільних доріг» у Волинській області Оксана Грицюк. Каже, цих грошей не вистачає.
Нам потрібно по підрахунках п'ятсот мільйонів, щоб утримувати дороги в належному стані. За кожним районом є закріплений інженер, який виїжджає відповідно і складає дефектні акти, акти обстеження. Відповідно, ми відштовхуємося від актів обстеження, складених інженерів. Вибираємо найбільше дороги, які, можна сказати, де можна підлатати. Є такі дороги, де прогрейдерувати потрібно. Залежить так, так само з інтенсивним рухом, де більш велике населення.
Оксана Грицюк каже, у Володимирському районі понад сімсот кілометрів доріг місцевого значення з різним покриттям. Цього року на їх експлуатаційне утримання виділено двадцять один мільйон гривень державної субвенції. Освоїли дванадцять. Зараз аварійно-відновлювальний ремонт асфальтобетонного покриття проводять у Затурцівській громаді, говорить голова Юрій Ковальчук. Каже, ремонтують дорогу сполученням Затурці – Шельвів – Міжгір'я.
Дорога важлива через те, що вона з'єднує е, один із старостатів наш, нашої громади, а зокрема Шельвівський. В, в цю ж сторону йде напрямок на е, село Войнин, і далі можна виїхати в Привітне. Тут ходить рейс Луцьк-Локачі через Шельвів. Він ходить три рази на тиждень.
Я користуюся цією дорогою щодня і разів, може, часом п'ятнадцять проїжджаю. Це дуже важлива дорога. Тут, якщо взяти по руху автотранспорту, дуже інтенсивно. Бо врахуєте, скільки полів є в людей, а скільки там сіл є.
Кожен день їжджу на роботу. І добре, що робить.
Ремонтують дорогу струменевим методом та латають ями асфальтом, розповідає працівник підрядної організації Віталій Ковальчук.
Вирізають фрезою пошкоджені ділянки асфальту. Після цього видувається від бруду всякого, потім поливається бітумом і тоді затим вже ложиться асфальт.
Протяжність шляху, який ремонтують, вісім кілометрів. Половину вже зробили. Тут встановлять дорожні знаки згідно з паспортом дороги, облаштовуватимуть водовід і узбіччя, сказав заступник директора фірми-підрядника Іван Мирка. Усього на Волині чотири тисячі триста дев'яносто дев'ять кілометрів автошляхів місцевого значення, сказала директорка державного підприємства «Служба місцевих автомобільних доріг» у Волинській області Оксана Грицюк. Говорить, станом на сьогодні дороги ремонтують у всіх районах. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.